Гадаю, на дідових картах сьогодні, діда Властелена. Дивіться, які старі, дивіться, які тут енергетика. Вот-вот, а це карти прадіда Нестера. Дивіться, дивіться, які вони старі, дивіться, яка в них енергія. Він його ручки касались, прадід Нестер. А це діда Властелена. Гадаю. За особистим розкладом в мій телеграм, в мій WhatsApp, Інстаграм. Тільки для підписників, тільки для підписників. І так, дивлюся, дівчата, на вас, мої красунечки. На ці дні крупний разговор, якого ви ждете, от короля дождетеся, скаже вам хороше, скаже, ой, скаже известие. Хто ждав предложення, буде, ой, дівчата, буде. Дивіться, предложення руки і серця. Хто ждав, ой, дивіться, і ще й буде дуже швидко це все. Це на картах діда Нестера, прадіда. Дивлюся на картах, теж старесенькі, теж гарнесенькі. Дивіться, так. Дівчата, дві карти витягую вам. Витягнулися більше. Дивіться, ух ти, ще, ще два короля, ще два свідання. Буде вибор між одним і другим. І ще третій, дівчата, я ж, дивіться, не спеціально. Оце, да, оце ви багаті на женихів і кавалерів. Будуть розговори, дивіться, будуть розговори. В общем, вибор за вами буде, дівчата. Вибор за вами. Так, і для мужчин дві карти. Так, на цих картах. Так, зустріч з дороги. Ці дні хлопоти, ранень не буде. І ще на цих хочу, на оцих. Дивіться. Так, дивлюсь, перевертаю. Для хлопців. Для хлопців. Ох, якась дама на вас злиться. Ну, нормально, помиритеся з нею. Все добре, від начальника буде, гроші будуть.